Початок шістдесятих років двадцятого століття. Поки одна половина американського суспільства із головою пірнає в субкультуру хіпі, інша по вуха загрузає у кривавій війні у туманних джунглях Індокитаю.
Ще ніколи так багато військової, економічної та дипломатичної сили не використовували так ефективно, як у В'єтнамі.
Війна у В'єтнамі змушує американських науковців зосередитися на багатомільйонних, перспективних військових контрактах. Серед них і талановитий хімік Гаррі Кувер. Ще під час Другої світової війни він винайшов суперрідину. Її намагалися використати і для виробництва прицілів з пластику, і для термостійкого покриття для ліхтарів кабін винищувачів, та згодом застосували у військовій медицині. В'єтнамська війна була одним з наймасштабніших та кривавіших збройних конфліктів другої половини двадцятого століття. Щодня сотні бійців діставали поранення на полі бою. Багато з них помирали через кровотечу, так і не дочекавшись допомоги. Зменшити такі втрати мала винайдена Кувером речовина. Вона, наче клей, миттю запечатувала рани. Насправді це і був клей. Його медичне застосування Гаррі Кувер відкрив, коли його старший син порізав пальця та заклеїв рану одним із варіантів ціанакрилату. Але ще в кінці п'ятдесятих можливість швидко і міцно склеювати різні предмети запропонували масовому покупцю під назвою «Суперклей».
Ця крапля надто мала, не покриває навіть голову сірника, але цього достатньо для суперміцного клею, щоб витримати дві з половиною тонни ваги. Суперклей – продукція компанії Loctite Technology.
Це був колосальний успіх. Міцний і доступний суперклей з'являється у кожній родині. Ним ремонтують геть усе, а ентузіасти невтомно шукають межу його витривалості.
Перевіримо. Одна невеличка крапля суперклею з легкістю може підняти понад три тонни.
Еволюція ціанакрилату від військового проєкту до масового продукту принесла світу багато користі, а декого навіть надихнула на свої оригінальні творіння.
Для втілення цієї ідеї в життя команді з двох в'єтнамських художників та кількох десятків помічників-волонтерів знадобилося понад тисяча тюбиків суперклею і майже сто сімдесят тисяч коктейльних соломинок. До речі, популярність такі соломинки заробили теж завдяки військовим. З кривавих бойовищ Другої світової війни привозили багато поранених. Щоби їх поїти, у шпиталях використовували тонкі скляні трубочки, але ті часто розбивалися, і їх було необхідно стерилізувати. Виходом стали дешеві одноразові соломинки. Після війни ці прості, але такі незамінні трубочки заполонили бари та ресторани по всьому світу. І, зрештою, стали навіть витворами сучасного мистецтва. Так само незамінним став несподіваний результат іще одного військового дослідження. Микрохвильова піч – пристрій, без якого неможливо уявити жодну сучасну кухню. Здатність радіохвиль високої частоти нагрівати різні об'єкти і тканини тіла помітили ще в двадцятих роках двадцятого сторіччя з появою досить потужних радіопередавачів. Але авторство ідеї використовувати мікрохвилі саме для розігрівання їжі належить американському інженеру Персі Спенсеру, що працював над розробкою радарів. За легендою, він на кілька хвилин затримався біля увімкненого магнетрона і раптом помітив, що цей електромагнітний генератор мікрохвиль, призначених відстежувати ворожі літаки далеко за горизонтом, розтопив шоколадку в його кишені.
Коли цей інженер проходив повз магнетрон, який виробляє електромагнітні хвилі, він помітив, що плитка шоколаду у його кишені розтанула. Тож він вирішив це розслідувати. Приніс трохи попкорну в пакеті, поклав його біля магнетрона, і той почав лускати, як у духовці.
У жовтні тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року компанія, в якій він працював, оформила патент на мікрохвильову піч. І невдовзі ці пристрої почали торувати собі шлях до кожної кухні на планеті.
Спеціальна ціна триста сімдесят дев'ять доларів дев'яносто п'ять центів. А ви готові до мікрохвильовки?
Так, я готова.
Та, мабуть, найголовнішим технологічним явищем з військовим корінням, без якого неможливо уявити жоден аспект нашого життя, став інтернет. тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року Міністерство оборони США започаткувало проєкт надійної системи обміну інформацією на випадок війни. До розробки мережі залучили одразу чотири наукові центри: Каліфорнійський університет у Лос-Анджелесі, Стенфордський дослідний інститут, Каліфорнійський університет у Санта-Барбарі та Університет штату Юта.
У вас є телевізійний екран і клавіатура, і ви миттю отримуєте з комп'ютера інформацію.
Та замість Міністерства оборони обмінюватися даними активно починають самі вчені. Вже тисяча дев'ятсот сімдесят першого року до мережі підключають нових користувачів. А тисяча дев'ятсот сімдесят третього з підключенням організацій з Європи вона стає міжнародною. Дуже швидко те, що було задумано як американська військова мережа під назвою ARPANET, стає чимось набагато більшим за черговий проєкт Пентагону. У кінці тисяча дев'ятсот сімдесятих з'являються мережі передавання даних, доступні для різних комерційних і наукових користувачів. А з розробкою загальних протоколів обміну даними на початку дев'яностих стає доступною для всіх всесвітня мережа, яку ми знаємо як інтернет.
Мільйони американців мають персональні комп'ютери. Якщо ви один з них, відтепер ви зможете зазирнути в майбутнє із модемом, телефонною лінією та кількома доларами на місяць.
Тепер, щоби отримати будь-яку інформацію, знайти будь-які новини чи просто потеревенити про щось з друзями, достатньо просто поворухнути одним пальцем.
Зараз стає дуже модним бути в інтернеті.
За кілька років інтернет підкорює весь світ.
Кожна компанія, незалежно від того, велика вона чи маленька, буде представлена в інтернеті. Це головний спосіб пошуку інформації. Інтернет замінить жовті сторінки, які ми знаємо сьогодні.
Інженерна думка, покликана спершу працювати на потреби війни, часто стає в пригоді і в мирному житті. Вона розв'язує різні проблеми і дарує людям нові відкриття. А головне, завжди рухає вперед науково-технічний прогрес.